Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 27 грудня 2014 року, субота. З-поміж християнських мучеників церква сьогодні вшановує також святих Тирса, Левкія, Филимона, Аполонія і Каленика. Всі вони були замучені за відважне визнання Христової віри. Тирс і Каленик загинули мученицькою смертю 250 року за правління імператора Декія, а Левкій, Филимон та Аполоній під час Діоклетіанового переслідування християн 305 року. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з 13 глави з 18 по 29 стишок, де є такі слова. Далі промовив: на що схоже Царство Боже? До чого б мені його прирівняти? Воно схоже на зерно гірчичне, що чоловік узяв та й кинув у город свій. І воно вигналось і стало деревом великим, і небесне птаство гніздиться у його гілляках. І знову промовив: до чого мені прирівняти Царство Боже? Воно схоже на закваску, що жінка взяла і поклала в 3 мірки борошна, аж поки все не скисне. Ісус проходив через міста та через села, навчаючи і простуючи до Єрусалиму. Аж ото сказав хтось до нього: Господи, чи мало буде тих, що спасуться? Він відповів їм: силкуйтеся увійти через тісні ворота. Багато бо, кажу вам, силкуватимуться увійти, але не зможуть. І як господар устане і замкне двері, а ви, зоставшися з надвору, почнете стукати у двері та казати: Господи, відчини нам. Він відповість вам: не знаю вас, звідкіля ви. Тоді ви почнете казати: ми їли й пили перед тобою, і ти навчав нас на майданах наших. Та він відповість: кажу бо вам, не знаю вас, звідкіля ви. Геть від мене всі ви, що чините неправду. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака та Якова й усіх пророків у Царстві Божім, себе ж самих викинутих назовні. Прийдуть тоді від сходу й від заходу, від півночі й від півдня, і воссядуть на бенкеті в Царстві Божім. Чи спитає нас Христос у вічності, до якої церкви ми ходили? До протестантської, католицької чи православної? Напевно, що ні. Але спитає, чи будували ми Христову церкву на землі. Ніхто з нас не може впевнено сказати, що у вічності він буде у царстві. А зате в правдивості своєї віри ми свято переконані. Прийдуть тоді від сходу і від заходу, від півночі й від півдня, і воссядуть на бенкеті в Царстві Божім.
Цими днями західні християни святкують Христове Різдво, яке в календарі на 2 тижні випереджає східних християн, але не випереджає у царстві. Вітаємо вас, брати та сестри у Христі, бо прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій увесь, і нас із вами Христос Спас наш.
У різний спосіб ми тикаємо на інших пальцем, але той, хто вказує пальцем на когось, водночас три інших пальці спрямовує на себе.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні.